Ще раз всіх вітаю. І ви знаєте, що у кожна церква має якесь своє служіння, порядок служіння. У нас так сталося, що ми маємо вже прославлення, ми ввели як щось нове, що у нас не було. Прославлення під караоке. Так, ми зустрічаємо суботу, взявшись за руки, можливо, і будемо і проводжати так само її, будемо бачити. Ще все поступово щось обновлюється. Сьогодні я би хотів перший раз зробити таке невеличке таку рубрику відкрити, і ви зараз її побачите, де буде відео і буде мій коментар. І я би хотів, щоб ця рубрика, яку я ще навіть не знаю, як назвати її, щоб вона була від 5 до 10 хвилин максимум. Що вона буде в себе вміщати? Це можуть бути новини. Ми живемо зараз, коли дуже багато різних новин. Там град, там землетрус, там повені величезні. І ми бачимо, там град падає як камінь, там град падає як тенісний м'ячик. І ми можемо, служителів, я звертаюсь до служителів, брати щось, якийсь фрагмент відео, показувати відео і коротенький коментар біблійний, що це, чого це є передвісники, так? Це можуть бути новини. Наприклад, сьогодні ми чули, я приклад такий приводжу і прошу на другу суботу Струк Едуарда, чи чому я кажу йому, він є у нас, є серед нас? Є, так. Едуард, я тебе вітаю, не ховайся від мене. Так, добре. <laughs> Добре, я тебе вітаю. Він мені скинув дуже цікаве відео. І ви знаєте, подумав, а чого це я маю тільки знати? Це добре би, щоб вся церква це почула. Ми сьогодні чули, що як Ізраїль закричав, закричав, то земля затряслася. Ну і затряслася земля, і що? І нічого не сталося, і програли війну, так? Ну коли брат казав, я собі це записав, як закричав був Ізраїль, закричав, то стіни Єрихону впали. Треба так нам кричати і молитись, як молилася апостольська церква, то відкрились двері темниці і Петра вивели, так? Молитва, правда? Молитва, на яку ми повітря трясемо своїми криками і молитвами. А молитва, яку чує Бог, і Бог трясе тих, кого треба потрясти. Свого часу турецький президент Ердоган сотрясав у парламенті своєму повітря тим, що треба всім країнам світу об'єднатися і піти знищити Ізраїль. Я коли слухав переклад, якщо переклад правильний, то я вжахнувся, що цей чоловік несе. Цей чоловік прирівняв єврейських прем'єра-міністра до Гітлера, що євреї – це нацисти, сіоністи, вбивці, що їм не місце жити на землі, що їх треба знищити всіх, що ізраїльську землю вони украли у палестинців. Нинішня тема. І їх треба повністю знищити. Ну, я не знаю, коли він це в парламенті виступав, Едуард, найди нам. Коли?
20-й рік. А тепер дивіться, він так кричав, Ізраїль знищити. Що сталося в Туреччині? Близько 40 тисяч вже загинулих. 43? То дійде до 60, а може дійде до 100. Ти хочеш когось знищити і зрівняй з нацистами? Та зачекай, чоловіче, ще є Бог на цім світі. І Бог, хоч залишила Божа слава на великий період, але ще вернеться до Ізраїля. Ще Ізраїлі буде пробудження і покаяння. Ми про це завжди говоримо. І вже нині можна це показати, що ти хотів знищити Ізраїля? А тепер треба плакати і думати, чи не Бог покарав мене цим землетрусом. Ну це нам підготуйте, я такий приклад привів. А я хочу сказати дещо інше. Будь ласка, нам зараз відео. Сьогодні більша частина християнського світу відзначає яку суботу? Хто ходив до православної церкви, до католицької? Яка сьогодні субота? Ух, ну, молодці, що ви вже забули про все те. Сьогодні батьківська родинна поминальна субота. Сьогодні та субота, у яку християни, більша частина християн, православні, я не знаю, католики, а православні всі, православні, поминають свою родину, своїх батьків, своїх дідусів, своїх рідних, які померли. Вони за них моляться. Я, знаєте, люблю переглядати, я вам казав, і я ось поглянув виступ, звернення таке, казання таке в Ужгородському кафедральному соборі, в центральному Ужгородському кафедральному соборі, одного настоятеля цього собору, і, напевно, що він по всій Закарпатській області є єпископ чи митрополит Ісідор. Будь ласка, дивимося. Ужгородський православний кафедральний собор. Друзі, значить, сьогодні поминальна субота, коли велика частина християнського світу молиться за упокій душ померлих, за те, щоб їм були прощені гріхи, за те, щоб їм була дана насолода вічного життя, щоб вони гарно почували себе в небесному раю і щоб вони там були щасливі і безпечні. Так? І цей служитель каже, що є одна церква, церква живих на землі воїнствуюча, яка, я прослухав все його, яка бореться з гріхами, яка тепер бореться з законами нашої України, бо їх хочуть закрити і так далі.
І це церква воїнствуюча, бореться церква. І церква жива – це померлі предки наші, які на небі, в раю, церква жива, церква торжествуюча. Церква торжествуюча. Церква торжествуюча і церква на землі борющася. І ця церква, яка бореться зі злом, має молитись, щоб ті там добре торжествували. Ловите думку? Ті, що тут борються, мають сьогодні в суботу молитись, щоб там добре їм торжествувалося. І це йде не тільки всупереч Біблії, це йде всупереч навіть їхнього вчення. Коротко кажу. І так, православне вчення про те, що відбувається з душою людини, яка померла. Дуже коротко. 2 дні душа померлого знаходиться біля тіла, вільна, і нікуди ще не тікає. Не летить. На третій день, це вчення, яке я прочитав православної церкви, я не знаю, чи всі православні розділяють. На третій день душа закликається Богом на Божий суд. З третього дня до дев'ятого душа знаходиться в раю і споглядає, як прекрасно живуть люди в раю. На дев'ятий день душа знову йде на суд Божий. І в цей час, в цей же самий день, Бог відправляє сюди душу з ангелами в пекло. І 40 днів душа спостерігає, як люди мучаться в пеклі. 6 днів дивиться, як у раю люди живуть, 40 днів, як вони мучаться в пеклі. На 40-й день душа знову йде на Божий суд, і в цей день Бог приймає рішення, куди переправити цю душу, в рай чи в пекло. Представте собі, залежить від того, наскільки ця душа покається. Скажіть, за 6 днів перебування душі в раю, як там насолоджується, і 40 днів в пеклі, яка на 40-й день рішення прийме будь-яка душа? В пекло піти чи в рай? Саме тому, пишуть вони, найбільші молитви мають відбуватися в 40-й день. Маємо молитися, казати, тату, прийми рішення в рай піти. Ну, будь ласка, в рай. Ну, нащо тобі в пекло? Тепер виникає питання. Після того, як минув 40-й день, і ми впевнені, що наші батьки в раю вже, 40-й день, причому молитва через рік і нинішня поминальна субота? Як вони вже в раю, треба, щоб вони молились до Бога, щоб ми тут, котрі воюємо, успішно перемагали. Треба, щоб нині вони, не нині, а кожен раз нас згадували, аби ми перемагали. А не ми в поминальну суботу згадали, як вам там добре, Господи, дай, щоб їм у раю було ще краще. Це про це поминальна молитва. А як можемо просити, прости їм, Господи, гріхи, як вони вже в раю?
А якщо вже в пеклі, то вже в пеклі. Що ми можемо тепер молитись? Дорогі мої брати християни, подумайте над тим, яке вчення вам насадили і просто використовують матеріально. Дякую. Вклався в 10 хвилин.